Доброго дня, шановні глядачі, шановні підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж у нас поступає нереально рідкісний, крутий, бадьорий, борзий кросовер. Кросовер, про який ходять слухи. Кросовер, який люблять ваголюби. Шкода Кодіак ВРС версії та ще й у блек-пакеті. На повному фулі у нехромі. Автомобіль у нас 2020 року випуску з пробігом всього лише 170 тисяч кілометрів. Рідній, сертифікований завірний пробіг даного монстра. У нашому автомобілі встановлений двохлітровий дизельний двигун з потужністю 240 кобилок. Ваголюби знають, що цей двигунчик можна чіпувати та отримати набагато більше кобилок. Також автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, семиступенева коробка передач DSG DQ500. Надійна, як швейцарські часи. Автомобіль також на повному приводі. Встановлена у нас, звісно ж, муфта Haldex останнього покоління. Основну інформацію я по даному автомобілеві вам сказав, але не сказав, що автомобіль у нас семимісний. Якщо у вас велика сім'я, багато діток, він ідеально для вас підійде. Можливо, і нема у вас ще діток, але ви плануєте, тоді купуйте цей автомобіль. Розказав інформацію. Тепер будемо переходити до зовнішнього огляду даного автомобіля. А тут є що показувати, є що розказувати. Першим ділом, як завжди, оглядаємо фари автомобіля. Ви тільки гляньте, яка тут красива борза оптика. LED-фари, звісно ж, та ще й не прості, а матричні наші LED-фари, без пошкоджень, у ідеальному стані. Що одна, що друга, питань ніяких до них немає. Омивачі фар у нас присутні. Буває багнюка, буває болото. Можемо омити наші фари, не виходячи з автомобіля. Звісно ж, знизу у нас є передні парктроніки, є ось така балка. Якщо вам буде недостатньо світла, можемо включати. Буде світити яскравіше, побачимо абсолютно все. Далі наш логотипчик Шкода. Під нашим логотипчиком Шкода присутній у нас дистронік, присутня у нас камера переднього виду. Та взагалі вона у нас не одна, їх у нас багато, так як у нас є камери 360 в даному автомобілеві. Побачимо собі все, що коїться навколо автомобіля. Не потрібно буде шевелити головою, оглядати, що там і як там. Далі на черзі наше лобове скло. До лобового скла також питань нема, у ідеальному стані. У нас лобове скло не просте, а атермальне.
Ніякі бліки, ніяке сонце вам заважати не буде. Звісно ж, не буде. Далі наші датчики дощу та світла. Звісно ж, присутні. Дощ, наші двірники включаються автоматично. Темно, фари включаються автоматично. Далі на черзі показую наші диски. Ви тільки гляньте, які шикарнющі ці диски. Глянув і зразу ж таки можна закохатись у ці диски оригінальні, шкодовські, вересовські диски. Звісно ж, гума в нас стоїть. У нас є гума як і літня, так і зимова. 20-го розміру гума собі. Можете собі оглянути. Показую вам все. Давайте перейдемо зараз до дверок. На дверках у нас безключовий доступ до автомобіля. Ключ в кармані, ми собі підійшли і двері відчиняються. Наші дзеркала заднього виду. Ось такі у нас красиві, без пошкоджень дзеркала заднього виду. Звісно ж, елемент поворотника присутній. Звісно ж, сигналізують нам вони про якісь перешкоди, які ми не бачимо. У нас є датчики мертвих зон по цьому автомобілеві. Знизу у нас ось такий поріг, оригінальний поріг, який ось так, бачите, він у нас такий трішки прихований, але він у нас є. Ваші діти будуть спокійно собі сідати в цей автомобіль. Собі стали своєю маленькою ніжкою та залізли у даний автомобіль. Все чітко, все так, як і має бути. Так, у нас ще ось такі накладки присутні, які збережуть наш автомобіль, щоб ніякі, буває, камінчики, ніщо не летіло, не пошкодило наше лакофарбове покриття нашого автомобіля. Давайте тоді перейдемо зараз наверх. Присутня в нас здоровезна, здоровезна просто таки панорама, яка перетворюється у люк. Це теж великий, великий плюс. Буває жарко. Та зрозуміло, суть не в тому навіть, що жарко, можна собі відкривати, пускати собі свіже повітря. Перейшли ми з вами до задньої частини автомобіля. Ви тільки гляньте, як прекрасно він виглядає взаді. Теж крутезна, крутезна LED-оптика. Погляньте собі. Нема пошкоджень, нема ніяких сколів, тріщин, запотівань немає. Емблемка наша ВРС та 4х4 свідчить про те, що автомобіль у нас повноприводний. Та Кодіак. Теж присутня у нас камера заднього виду. Непроста, навіть омивається ця фара. Забруднилась, нічого не бачимо, омили, все чисто, все видно. Задні парктроніки, звісно ж, є. Ви гляньте, які в нас вихлопна, яка в нас подвійна, крутезна вихлопна. Також я вам пізніше покажу, можна керувати Звуком вихлопної ми можемо собі робити спортивний звук, нормальний звук взагалі. Що хочемо, те робимо у даному автомобілеві. Ну що ж, оглянули ми автомобіль вже зі всіх сторін. З вами зараз ми будемо переходити до огляду автомобіля в салоні. Оглянемо, як він виглядає всередині. Підійшов я до дверок автомобіля, але вам не розказав про нашу підвіску. Стоїть у нас DCC підвіска, регульована підвіска, можемо собі її регулювати як завгодно. Також присутніх у нас три ключа до даного автомобіля. Також у нас є система Webasto, можемо собі прогрівати автомобіль. Та ще й не просто біля автомобіля, а 600 метрів ця система у нас працює. Відчиняю двері, показую вам дверну карту, як завжди. Ідеально збережена дверна карта, повний електропакет у нас є, також підігрів дзеркал у нас присутній. Гарно виконана дверна карта з алькантари, досить гарно прошито. Та ось такі вставки карбону. Склопакет у нас двойний, досить і досить добре це, не буде у нас шум потрапляти у салон. Далі на черзі, як завжди, наш поріг. Ось такі у нас накладки на порогові. Оригінальні. Кодіак на них пише. Далі на черзі наше сидіння, сидіння водія. Ви тільки гляньте, яке воно шикарнюще. Спортивне сидіння, ВРС, ковшики, бокова підтримка. Все чітко, все є на нашому сидінні. Електрорегулювання, пам'ять сидінь присутні. Якщо автомобілем користається чоловік з жінкою, якщо це сімейний автомобіль, один в сім'ї, це класно. Жінка собі нажимає, наприклад, двоєчку, сидіння регулюється під жінку. Нажимаєте собі одиничку, регулюється сидіння під вас, як власника автомобіля. Далі наше світло. Я вже вам розказував, яка в нас LED-матрична оптика, а тепер показую, що в нас тут є. Автоматичне світло, звісно ж, присутнє. Є у нас керування дальнім світлом. Автомобіль сам знає, коли перемикатися на ближнє світло, аби не сліпити людей, які їдуть навпроти вас. Оглянемо собі наше кермо, мультифункціональне кермо з різноманітними режимами їзди. Також воно буде віддаватися вам, як вам потрібно, собі можете собі включати спортивний режим їзди, нормальний, економний, багато-багато всього є. Далі показую вам ще панораму. Як сяду, то не так буде її видно. Величезна, величезна панорама, як я й говорив, що вона робиться, також відкривається і робиться люк. Класно, навіть можна собі голову висунути. Ну що ж, сідаю у автомобіль та буду запускати його для вас та ще розкажу багато-багато всього цікавого. Тому додивляйтеся відео до кінця.
Ну що ж, всі в даний автомобіль сидиться мені досить-досить комфортно у таких шикарних сидіннях. Показую ще раз вам наше кермо. Досить-досить стильне спортивне кермо, на якому пише ось так ВРС, мультифункціональне кермо. Є у нас керування голосом, можемо собі робити тихіше, голосніше, так як нам зручно, так як нам потрібно. Далі наші асистенти. Досить і досить багато присутні у нас асистентів, можемо собі бачити, гортати ними, що нам потрібно, те собі можемо собі включити. Також ми можемо собі змінювати наш дисплейчик, робити його різноманітним, таким, яким ми собі тільки забажаємо. Ось такий хочемо, хочемо ось такий, хочемо ось такий. Вся потрібна інформація виведена на даному дисплеї. Також присутня, як ви бачите, собі навігація. Можемо собі не відволікатися на нашу мультимедійну систему, можемо собі дивитися сюди, бачити, куди нам потрібно повертати. Також у нас присутнє утримання в полосі, читання дорожніх знаків. Багато і багато різноманітних асистентів у нас є для забезпечення життя. Багато радарів, багато всього в даному автомобілі присутньо. Давайте тоді зараз перейдемо до нашої мультимедійної системи. Показую вам мультимедійну систему. Купа всього тут є. SmartLink присутній, керування автомобілем присутнє, дорожній рух присутній, навігація присутня, телефон присутній, носії присутні, радіо присутнє, налаштування, кондиціонування, звук та зображення і Шкода Connect, Media Command, SmartLink, а в SmartLink у нас, звісно ж, Android Auto, Apple CarPlay і Mirror Link. Також зараз показую вам наші камери. Камери 360 вимикаю для вас. Можете собі бачити, що коїться навколо автомобіля. Можемо собі переключатися, звісно ж. Можемо бачити, що з боку автомобіля, що з цієї сторони, що спереду та що ззаду. Є багато в нас різноманітних функцій. Допомога при паркуванні. Бачить автомобіль, деякі автомобілі, деякі перешкоди дає. Ось так у нас присутні також різноманітні радари. Як ми під'їжджаємо собі ззаду, щоб собі під'їхати можна було б комфортно до бордюра або ж де ви паркуєте ваш автомобіль. Також у нас ось такий є режимчик, є у нас радари. Якщо ми не бачимо собі от дзеркала, наш автомобіль все бачить, які з боку автомобілі їдуть, аби не створити різноманітні погані ситуації. Давайте ж перейдемо тоді з вами донизу. Можете собі бачити, у нас є трьохзонний клімат-контроль по автомобілеві. Можемо собі ми робити, як нам потрібно, так і наші пасажири, які сидять ззаді, яких ми підвозимо. Підігрів сидінь присутнє, як і пасажира збоку, так і у нас, але нам це зараз не потрібно. Також у нас є навіть підігрів керма та навіть обігрів нашого лобового скла. Не просто обдув, а обігрів. Буває автомобіль буває стоїть на дворі, люди не мають гаража, обмерзає лобове скло, ми можемо собі включити та підігрівати, звісно ж, наше лобове скло. Далі, ось кнопочка наших камер, я її вже для вас вмикав, але зараз вимкну. Автохолд присутній, звісно ж, система старт-стоп. Можемо собі вимкнути, можемо вімкнути. Показую далі наш речах нашої автоматичної коробки передач. Та також ось ці режимчики у нас присутні. Ви тільки гляньте. Ми можемо собі вмикати режим, який ми хочемо собі, як собі хочемо, так їдемо. Еко-режим, комфорт режим, нормальний режим, спортивний режим їзди. А у спортивному режимі їзди у нас міняється вихлоп. Наш вихлоп зовсім по-іншому працює. У нас є система вихлопу Dynamic Sound. Автомобіль зовсім по-іншому звучить. Далі ось така кнопочка присутня. Автохолд, я вже казав, що там вона, а це не то. Звісно ж, електронний ручник у нас присутній. Ось така система пробуксування деактивована. Вимкнув зараз її. Щоб нас нікуди не занесло, можемо собі вмикати. Далі режим оффроуд, щоб ми могли собі заїжджати на різноманітні нерівності. Ось бачимо, все включається, все показує, як і має бути в автомобілеві. Але я ще вам ось тут не показав, звісно ж, є у нас бездротова зарядка для телефона. Можемо собі класти телефон, та телефон буде собі заряджатися. Не потрібно ніяких шнурів. Поклали, та телефон заряджається. Але телефон, який підтримує бездротову зарядку. Далі наші розеточки на 12 вольт та дві розетки присутні у нас, якщо у вас телефон без такої функції бездротової зарядки, є у нас USB-виходи, можете в просту зарядку впихнути. Показую вам ще ось таких у нас два присутніх місця під каву. Можемо собі заїжджати на заправку. Я завжди так повторююсь і ще раз повторився. Заїжджаємо собі на заправку, купляємо каву, поставили зручно під рукою. Також у нас бардачок висувається, можемо собі закрити, щоб воно нам очі не різало. Ну, хоча вони тут гарно зроблені, очі різати не буде. Місце також для ключа присутнє у нас. Та підкурювач ось такий присутній, звісно ж, у нас. Далі наш бардачок маленький, невеликий бардачок, але все ж таки можна сюди щось собі покласти. Підлокітник, як я говорив, ще раз повторюсь, керується. Все чітко, все гарно, все так, як має бути. Переходжу з вами, друзі, до верху, покажу наше дзеркальце заднього виду. Та наше світло. Ось таке у нас є світло, вмикаємо собі, коли потрібно, хочемо, вимикаємо. Та керування нашою панорамою. Можемо собі закривати шторку, вона закривається автоматично. Нічого рукою дергати не потрібно, закривається.
Зараз дощ, показувати вам не буду, що наша панорамка відкривається та перетворюється у люк. Ну що ж, все тут показав. Зараз будемо з вами переходити до сидінь задніх пасажирів. Виходжу я та покажу, що там і як там. Автомобіль сигналізує. Показую теж збережені гарні сидіння. Все чітко, все є. Збережені дверні карти. Присутні в нас шторки на дверних картах. Це, друзі, безпека з вами. А також я не показав, що в нас на всіх дверях ось така штучка є. Коли ми відчиняємо двері, вона висувається, аби не пошкодити наші двері, аби ніде їх не зачепити. Та, звісно ж, у нас на наших дверях ось тут є водійських присутній зонтик, оригінальний шкодовський зонтик. Все гарно, все є, все чітко. Ще раз показую вам ці місця, все гарненько. Підлокітник у нас присутній, функціональний підлокітник з підстаканниками. Зачиняю, показую вам клімат-контроль задніх пасажирів. Так я і говорив, воздуховоди є. Досить, я вам скажу, тут багато місця ззаді, досить багато місця, навіть за мною. Показую ще раз кермо та нашу мультимедійну систему. Також знизу у нас накладки є на наші педалі, стальні, все гарно. Все гарно. І підсвіточка у нас присутня. Ось можете собі її бачити на дверних картах. І ось тут. Зараз трішки темніше, зробилось її конкретно видно. Можемо собі складати наші ось ці сидіння. Та під нашими сидіннями ось тут присутні ще одні сидіння, який говорив, що автомобіль у нас семимісний. Ось так. Зараз будемо з вами переходити до багажника даного автомобіля. Зложив я дані сидіння задні, третій ряд. Відчиняю для вас зараз багажника. Він у нас досить і досить класно відчиняється. Ви тільки гляньте. Раз, відчинився наш багажник. Досить-досить великий багажник, якого можна переночувати, склавши другий ряд сидінь. Також наші ось ці сидіння зложуються і звідси ми можемо їх скласти. Можемо собі бачити, є в нас така функція. Є в нас тут світло, є в нас, звісно ж, схований фаркоп в даному автомобілеві. Зачиняється в нас наш багажник також. Звідси можна його зачинити собі кнопочкою спокійно, а також його можна відкрити з сидіння водія. Там є кнопка для цього. Так, показую вам тут все і як, що відбувається. Дверна карта збережена, гарна, чиста, так само, як і сидіння у ідеальному стані. Переходимо до цієї сторони. Показуємо теж дверна карта у ідеальнішому стані. Аналогічно і сидіння. Сидіння у нас аналогічно, як і сидіння водія з пам'ять. У нас є пам'ять та електрорегулювання.
Взагалі стильний і красивий автомобіль. Кругом, як я говорив, ось така у нас карбончик присутній. Покажу вам ще зараз бардачок автомобіля. Бардачок у нас не простий, бардачок у нас з охолодженням. Та в бардачок у нас вставляються сімки та SD-карти. Ну що ж, основну інформацію і весь огляд ми, друзі, з вами пройшли. Зараз оглянемо підкапотний простір даного автомобіля та пройдемося по лакофарбовому покриттю. Відчиняю для вас зараз капот та покажу, що там і як там під капотом. Можете собі швиденько оглянути підкапотний простір автомобіля. Ще такий у нас підкапотний простір в пилюці заводській, як говорять. Все чисто, все гарно, ніяких потьоків масла ніде немає. Всі гвинтики на місцях, ржавчини також немає. Ну що ж, закриваю. Також ще вам не показав, у нас ось така кришка нашого капоту на газових опорах. Не потрібно нічого підставляти, все зручно, все зроблено для людей. Зачиняю та беру прибор і проходжу автомобіль прибором. Показую вам лакофарбове покриття. Але дивіться перед тим, яка в нас красива, гарна оптика. Як тільки ті фари гарно у нас світять. Взяв прибор, погнали швиденько. 116, 107, 117, 106, 106, 107, 116, 116, знизу давайте. 95, 115, 109, 103, 112, 112, давайте поверху, 113. Автомобіль взагалі без підкрасів, без того всього, нічого по ньому, ніяких питань немає. 114, 114, 115, 97, 121, 101, 101, 114, 106, 100, 106, 107, 112, знизу, 104, 120, 109, 96, 96, 103, 109. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на даний автомобіль. Автомобіль, який ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Також не забувайте про наш TELEGRAM та VIBER канал. Автомобіль буде там детально відфотографований зі всіх сторін. І там, до речі, автомобілі публікуються швидше, ніж на нашому основному YouTube каналі. Так що підходьте, переходьте та підписуйтеся. А також не забувайте Можете приїхати у будь-який час до нас у місто Радивилів та оглянути собі цей автомобільчик. Також у нас в наявності є досить і досить багато автомобілів, які можуть вам сподобатися та приглянутися. Тому приїжджайте. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.